Як працюють героїчні харківські комунальники, завдяки кому і за яких зусиль харківські вулиці залишаються чистими навіть під час війни? Куди дівається сміття та чи складно керувати спецтехнікою? Про все це мала змогу дізнатись молодь Харкова, відвідавши з екскурсією комунальне підприємство «Комплекс вивозу побутових відходів».
В цей нелегкий час підприємство розвивається, функціонує. Всі знають, вся Україна та навіть всесвіт знає, що Харків найчистіше місто нашої держави. Проведена демонстрація техніки, яка працює зараз, техніка, яка працювала п'ятдесят років тому. Є у нас такий експонат, який ми знайшли, відреставрували, і він зараз у нас у справному стані знаходиться на експозиції.
Екскурсантам показали також, як відбувається процес завантаження сміття з баків у машини, ознайомили із алгоритмом, за яким рухається спецтехніка по вулицям міста, та розповіли, за яким принципом складається маршрут сміттєвозів. Хлопці і дівчата мали змогу не лише поспостерігати за роботою професіоналів, а й спробувати покерувати складною технікою, що вони залюбки й зробили. Ознайомились студенти також з роботою абонентського відділу, завітали і до автомайстерні. Цікаво, говорить молодь, було дізнатися про деякі факти з історії створення підприємства та шлях його розвитку. А головне, кажуть юнаки, було усвідомити, наскільки все ж таки важливою, необхідною і складною, а під час війни навіть і небезпечною є професія тих, хто піклується про чистоту рідного Харкова.
Було дуже цікаво відвідати комунальне підприємство «Комплекс вивозу побутових відходів», яке працює сьогодні в умовах війни, і, ви знаєте, бачити, як працюють ці люди, попри важкі обстріли, попри всі ті незручності, що несе за собою війна. Це велике чудо наблюдати за тим, як ці люди працюють на такій дійсно важливій роботі на благо нашого міста.
Сьогодні дуже важливо, аби молодь розуміла, з якими складнощами стикаються комунальники під час війни. Та цей візит, я вважаю, що він надає нам можливість, аби ми могли на власні очі побачити, в яких складних умовах працюють наші комунальники. Та хочу ще зазначити, що саме ці комунальники, вони герої, які забезпечують комфорт, чистоту у місті Харкові під час війни, незважаючи на те, що у нас до лінії фронту скільки там, двадцять кілометрів.
Переважна більшість екскурсантів – це майбутні екологи, тож, кажуть вони, можливість доторкнутися до практики і на власні очі побачити роботу реального профільного підприємства – це чудова нагода глибше вивчити усі тонкощі професії, пов'язаної з очищенням навколишнього середовища.
Ми, як викладачі, можемо дати їм тільки певну теорію, так, розповісти щось там. А м, от такі виїзди, вони насправді дуже важливі, щоб вони розуміли, як це працює, наскільки е, Вони правильно визначились, так, своєю професією і, можливо, це буде їх вибором, так, працювати тут на благо нашого міста.
Таке ж сподівання висловив і керівник підприємства. Олексій Артикуленко говорить, що є вірогідність того, що серед цих хлопців і дівчат є й ті, хто захоче в майбутньому стати частиною колективу підприємства та втілювати тут свої інноваційні ідеї.
Ми давно хотіли, щоб до нас приїздили екскурсії, показували, хотіли показати роботу нашого підприємства, бо робота дуже важлива для нашого любимого міста. І хотіли, щоб молоде покоління, як то кажуть, розуміло, яка важка робота, яка вона важлива робота і як цей організм працює кожен день. Я маю на увазі наше комунальне підприємство. Бо те, тут, те, що вони бачать з вікон, це тільки маленька-маленька крапелька в нашій роботі. І я ще розумію, там є майбутні екологи. Це теж дуже важливо, бо з екологією і наша робота дуже пов'язана, бо ми теж піклуємось про екологію нашого міста і для цього ежедневно вивозимо сміття з нашого рідного міста, щоб воно було дійсно найчистіше в нашій любимій Україні.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.